Іду і не вернусь, болю вже немає, а цей зігнивший світ від себе не пускає. Брехливий і кривий, убогий та смердячий, де брешуть навіть в ліжку, так ніби ти незрячий. Просте життя, якого не було, як солодко цвіло, все, що хотів в весняних снах і не зумів. Ти маєш шанс змінити на добро цей світ брехні перероби, перемалюй, творцем себе відчуй. Перероби, перемалюй, творцем себе відчуй. Цей світ брехні перероби, дай шанс добру зрости.
З поглядом Бога ніхто не розминеться. Він кожному подивиться в душу. Олександр Черненко зустрівся з цим поглядом в далеких джунглях. Гість нашої відкритої студії. Він був тут в березні. Але тільки сьогодні якось Господь Бог дав вам зустрітися з ним на екрані. Сороковий день. Його душа зараз потребує нашої з вами молитви, бо був практикуючим християнином.
Молився, вірив, любив, творив, творив добро. Ніколи про це не говорив. Ви ніколи його не побачите ні в Ютубі, ні в інших засобах масової інформації. Ми маємо сьогодні з вами ексклюзив. Хочу сказати про нього лише дуже прості речі. Журналіст Радіо Свобода, історик, а викладач, підприємець, митець, прекрасний шахіст, спортсмен, блискучий фотограф, люблячий батько і дуже вірний чоловік. І саме цікаве, дуже вірний друг. Поняття честі, слова для нього були дуже важливі. І я дуже хочу, щоб ви сьогодні з ним поговорили, і хочу, щоб ви подивилися, які в нього друзі. І щоб ми з вами трошки позаздрили, що треба вміти так красиво жити і так красиво любити, як Олександр Черненко. Думаю, що пані Іванка нам шукає зараз матеріал для передачі, щоб підкреслити ті речі. Знайшли ми щось?
Так, я знайшла Анатолія Хостікоєва, найкращого друга Олександра Черненка.
Що я хочу? Що я хочу? Що ти? Що? Кого? Ну, пожалуйста, А як я потім він стоїть уже вже в позі стоїть. Він стоїть на сцені. Не треба. Що, все, все. Все заходимо в театр. Все. Не б'ємо. Дуже приємно. Дуже приємно.
Що таке є Хостікоєв сьогодні, який вийшов з нашого театру Заньковецької, так? Що є для вас?
Хостікоєв для мене це перш за все близький товариш. І перш за все я би хотів би сказати, що він би не був таким Хостікоєвим на сцені, яким його знають усі люди, якби він не вмів бути рівним абсолютно з усіма людьми. Він на сцені є таким, яким має бути людина, про яку кажуть, що вона правдива. Він правдивий у всьому. І на сцені, коли дивишся за його участю в спектаклі, ти розумієш, що це не те, що вивчено, це не те, що придумано, а це те, що пережито самим життям.
Кожний з його спектаклів він несе абсолютно те, що відкриває людям кожний раз, відкривається людям кожний раз по-новому. Я недавно брав інтерв'ю у В'ячеслава Кириленка, і він в інтерв'ю сказав мені про те, що він ходив на Швейка п'ять разів і каже: буду, буду, буду і буду ходити. Тому що тут Хостікоєв і його партнер Бенюк кожний раз відкривається у новому світлі. Так само Хостікоєв відкривається у новому світлі у тих спектаклях, котрі він грає десятки і сотні разів. І я вважаю, що оця от новизна є найбільш характерною рисою цього визначного актора.
Ви знаєте, що ви п- п- перша людина, котра за, за, заплакала сьогодні на моїй проповіді. На, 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 навіщо ви це зробили?
Бач, ба, бачите, я, я заплакав, щоб ви знали, що на світі є ще добрі люди. Що світ не ви-
А ви знаєте про те, що добра людина так само, як і, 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 і грішна, мусить пройти по тернистому шляху, по якому ку, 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 ку...
Ну, по, кожна людина проходить по тернистому. А ну,
А, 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 а ви мені все, все більше і більше подобаєтесь.
а, ой, я...
Маленька вставочка, не на словах, а на ділі, як і належить у цьому Олександру Черненко. дев'ятнадцятого березня цього року організована ним була зустріч з головою Комітету Верховної Ради України В'ячеславом Кириленком та художнім керівником Московського театру імені Вахтангова Рімасом Тумінасом для обговорення актуальних питань розвитку та співпраці театрального мистецтва в Україні, Литві та Росії. Лобіював не для себе, для інших благодійність і меценатство, як вияв духовності нації, яку треба таки відроджувати. Тут от є, скажімо, от, навіть Параджанов, Ільєнко. Параджанов колись знімав фільм. Це було дуже давно, це був, по-моєму, п'ятдесят якийсь там восьмий чи сьомий рік у Львові. Властиво про одну із співачок, і зйомки відбувалися в оперному театрі. Пан Юрій Ільєнко мав честь побувати у Львові не раз і виставити свою книжку на Львівському форумі «Доповідна апостолу Петру». І тому мені би було в контексті оцих от майстрів почути не про актора тепер Хостікоєва, що це за людина?
Анатолій Хостікоєв, де б він не працював, починаючи від Театру Марії Заньковецької, потому у театрі Лесі Українки Івана Франка, завжди залишає за собою тільки приємні спогади. Тобто це є та людина, яка є у своєму житті абсолютно неконфліктною, ні при яких умовах. Він фак...
Осетин, не конфлікт.
Так, осетин неконфліктний, і тут справа не тільки в осетинові, він осетин по татові, а по мамі він українець. От. І він має неймовірний темперамент. Цей темперамент у нього існує, але цей темперамент йому допомагає у багатьох речах. Там, де він стриманий, там темперамент йому допомагає стати більш активним. Там, де він активний, цей темперамент його погашає його активність. Я говорю про цю людину у контексті друга і товариша. Він один з тих, коли ніхто, ні, який ніколи нікого не зрадить. Зараз, коли
Це нині така рідкість.
це не просто рідкість, цього фактично зараз не існує. Я, на жаль, у своєму житті згубив десятки друзів. От. Це єдина людина, котра показує тобі зразок його, як потрібно товаришувати. Ця людина абсолютно відсторонна від усього матеріального. Його зовсім не цікавить все те, що пов'язано з грошами, з бізнесом, з комерцією і таке інше. Вони мають компанію «Бенюк» і Хостікоєв.
Так.
От. І ця компанія працює фактично в нуль. Вона має фантастичні вистави, вона має повністю абсолютно все. Але ця компанія працює тільки для того, щоб дати задовольнити глядача. Не більше і не менше. Звичайно, вистачає там на всі якісь певні оплати. От. І отак от Хостікоєв розтрачує себе від початку до кінця на сцені заради глядача.
Знаю, що ви є такий чоловік надзвичайно закоханий в різні жанри мистецтва. Але якось прохопилися ви зі мною в бесіді, що знаєте і, і товаришуєте з Кустуріца, так?
Так.
Це е, так само знакова фігура. Які якості потрібно мати, щоб бути другом вашим, і ви вважали, що це є так само ваш друг? І що для вас є зрада, врешті-решт, от цікаво.
Ви знаєте, мене переслідують зради за останні тридцять років. І ці всі зради були пов'язані виключно з фінансовою сферою. Я робив не один бізнес. У мене були видавництва, компанії, котрі займаються розробкою мінеральних ресурсів.
І як тільки справа доходить до грошей, тут закінчується товаришування і закінчується дружба. Тобто зрада проходить по комерційній лінії. І коли ти не маєш з людиною комерційних фінансових відношень, ти, ти маєш шанс мати цього друга назавжди.
Mm.
Тому я розрізняю дружбу і бізнес, і партнерство.
І партнерство, напевно.
Справа в тому, що так як я маю багато бізнесів, тому я маю дуже мало друзів.
Ха-ха-ха, то добре.
І мої знайомства із людьми творчими мистецтва, кіно – це тільки для того, щоб допомогти зреалізуватися цим людям. Я товаришую з Анатолієм Хостікоєвим по одній простій причині, щоб допомогти йому зреалізувати свій фантастичний, неймовірний потенціал. Ця людина себе до кінця ще не зреалізувала. І не тільки один Анатолій Хостікоєв, також інші постаті. Тому моє завдання в даному разі, конкретно коли говоримо про дружбу, привнести, дати можливість Анатолію Хостікоєву знятися ще в нових спектаклях, в нових кінофільмах.
Ви хочете створити якісь телевізійні центри, так? Звідки ви набрали стільки ем, талантів? Ви чоловіки такі, що е, і добре розуміють, що таке кадри, що таке музика. Чим ви цікавитеся, чим наповнюєте оту копілку душі? От ваша оця лабораторія.
Ви знаєте, я виріс у селі. Я сільська людина до мозку костей своїх.
Ну, щось так не видно.
Я дуже простий, я завжди кажу так, воно є, насправді я простий, як кут дому. Але так сталося, що я, коли вчився в Київському державному університеті на історичному факультеті, я познайомився з багатьма цікавими людьми. В першу чергу це були наші викладачі. Їхній світ був настільки широкий, вони цікавилися абсолютно всім – музикою, мистецтвом, кіно. І попри те, що вони нам прививали любов до історії, вони прививали нам любов до всього іншого, до всього прекрасного у цьому житті. І тому, коли я закінчив університет, відслужив у армії, у мене виникла ідея створити видавництво. Це видавництво називалося «Генеза». Це видавництво випустило десятки мільйонів книжок, по яких сьогодні вчаться в школах, інститутах, університетах до нинішнього дня.
До нинішнього дня.
І точно так же в мене виникла ідея створити бібліотеку класичної музики. На сьогоднішній день ця бібліотека одна з найкращих у Європі, яку я створив.
А де вона є?
Вона знаходиться у місті Києві, ця бібліотека, в моїх помешканнях.
Ага.
І ця бібліотека допомагає, власне говорячи, при створенні нових спектаклей. От, скажімо, коли ми готували творчий вечір Анатолія Григоровича Хостікоєва, то е, ця музика пригодилася е, десятки мелодій для оформлення цього всього.
Для оформлення.
Окрім того, мене цікавить фотографія. Я, поїздивши по всьому світу, зробив багато дуже світлин. Попрацювавши у багатьох регіонах, в тому числі і у Африці, я вирішив, що так як мистецтво у нас знаходиться на остаточному фінансуванні у нашій державі, я вирішив після п'ятдесяти п'яти років створити, відновити видавництво. Я створив видавництво, видавничо-продюсерський центр «Рондо Україна», котрий був створений у грудні минулого року. І на сьогоднішній день ми випустили першу книжку якраз до ювілею.
Угу. Оця ластівка, так?
Оце от перша ластівка до шістдесятиріччя Анатолія Хостікоєва у співробітництві з народною артисткою Наталкою Сумською та журналісткою Ганною Шерман ми зробили це фантастичне рідкісне видання. До речі, нашим наші актори театру і кіно, на жаль, не мають такої преси, яку вони повинні були би мати. Власне говорячи, тільки Богдан Ступка мав таку книжку, сьогодні має Анатолій Хостікоєв, чим я неймовірно чим щасливий.
Так.
У планах видавництва є видання книжок такого профілю. Також по мистецтву наступна книжка готується про забутих художників і вбитих України тридцятих, сорокових, п'ятдесятих років.
Угу.
І також я поставив перед собою завдання створити кіностудію.
Ух ти.
І ця кіностудія, і ця кіностудія, власне говорячи, буде опікуватися тими, опікуватися тими питаннями, котрими не опікуються інші канали. От ми маємо канал культури, який можна дивитися вночі, і то декілька годин.
Так.
Має бути канал, який має працювати і в прямому тому числі ефірі із спектаклей.
Мистецтво треба повернути людям. Ми взяли, забрали і начинили це політичними шоуми і дурнуватими ем, так само шоу, яке у нас веде пан Зелінський, нехай на мене там не ображається, і пан Ургант. Так, і ми маємо балаган. До речі, не, не державний, не український, ніякий, не смаковий, як на мене. Вам респект за то?
Ви маєте рацію, тому така справа – це справа честі. Вона є для мене нова, ця справа. От, але цю справу потрібно зробити, бо якщо не ми, то хто ж інший буде це робити?
Ви високо піднімаєте планку, я бачу, в житті. Дякувати Богу, якось ідете так потужно. Ви багато бачили людей в житті. Ви з багатьма працювали. І політиками, і не політиками, і акторами, і, і, і депутатами. Скажіть, будь ласка, хто на вас найбільше враження склав?
Найбільше враження на мене склав Передостанній президент Гани Атта Мілс. Нашим президентам, іншим президентам, керівникам держав у ранзі прем'єр-міністрів є чому повчитися у цього президента і інших президентів Африки, африканських країн. Вони вміють націю навколо себе згрупувати, щоб ця нація відчувала себе одно, одним народом, щоб ця нація працювала на благо суспільства. І цей президент, про якого я говорю, він працював на суспільство, як і інші президенти. Ви його можете бачити фактично кожного дня в оточенні різних людей, різних регіонів. Він живе проблемами цих людей, проблемами країни. Він чудово знається абсолютно на всьому. Він був професором університету, от, і він зробив висновок, що оці всі знання свої, які він набув, що їх потрібно передати людям, треба дізнатися, чим вони живуть, як вони живуть. Для мене це ідеал, не просто політика і людини. Якщо говорити з світу не політичного, а з культурного, мистецького світу, так, то на мене справили враження дві людини. Це Рімас Тумінас, котрий є художнім керівником театру Вахтангова. Ми знаємо багато спектаклів, постановок, класичних і так далі. І ця людина за останні п'ять-шість років перевернула повністю театральний світ.
Це Москва.
Це Москва, театр Вахтангова, Рімас Тумінас. Я раджу всім, хто не чув про нього, просто переглянути, поцікавитися цією інформацією, подивитися його фантастичні спектаклі класичного в основному напрямку. Але ця класика переповідається на сучасний абсолютно лад. І з ним працюють такі відомі люди, артисти, як Юрій Яковлєв, як Василь Лановий, як Етуш.
Українець.
І як вони, як вони, люди, котрі працювали з усіма грандами світового кінострічки,
Пройшли класичну школу, МХАТу і так далі, і так далі, і так далі.
всяку школу вони пройшли, і життєву, і театральну сцену, і підмостки театральні, і кіношний майданчик, і так далі.
Так.
Вони дивляться на нього з відкритим ротом. Розумієте? Він їх у вісімдесят років чомусь вчить. Артисти, котрим за сімдесят, за вісімдесят, навіть за дев'яносто є, вони вчаться у нього.
То, что можем еще удивлять друг друга, это, конечно, духовностью нашей, нашей чистотой, нашей честностью, нашими человеческими ценностями.
Хоча моя бабуся колись говорила, вік живи, вік учись, дураком помреш, ви розумієте? Вони вчаться навіть не дивлячись на це. Ну і третя людина, про котру я говорив, навіть це не просто одна людина, це подружжя, це Анатолій Хостікоєв і Наталія Сумська. От потрібно нам повчитися у них Людям, у людей, котрі фактично мають всі нагороди, котрі є знаними у суспільстві, котрі є народними артистами, лауреатами фактично всіх трьох орденів, котрі мають найвищого гатунку в Україні, які це є прості, доступні люди, не тільки на сцені, у житті. Яка у них фантастична сім'я. Ми знаємо, що театральні і кіношні сім'ї довго не живуть. Там одні скандали перебивають інші скандали. Нам би повчитися у них цьому всьому у житті і на сцені. Вони на сцені, розумієте, вони на сцені, як у житті. І вони у житті, як на сцені. От, оце е, ці чотири, цих четверо людей, про котрі я сказав, вони справили на мене неймовірне, фантастичне враження. Є, звичайно, і інші люди, про них можна було би поговорити, але це тема, я думаю, для окремої передачі. Мене, я міг би ще назвати, правда, просто наші глядачі не знають, простих людей з Африки, котру я неймовірно люблю, от, як континент, де живуть всі нормальним життям, котре, про котре ми давно вже забули. Вони діти природи.
Пане Олександре, ми про Африку поговоримо на наступний раз, а на завершення програми все ж таки я би хотіла запитатися одне. Звідки берете е, таке спокійне, миле, добре спрямування в цьому житті? Звідки у вас сила отак от жити, цікавитися тим, тим, тим і тягнути колосальний віз обов'язків і своєї тої праці, яку ми не бачимо? Звідки ця сила?
Ви знаєте, я думаю, що з дитинства. Я з свого дитинства виніс всі уроки життя. У мене був надзвичайно мудрий батько, котрий пройшов всю війну, був ветеринарним лікарем. І він мене учив у цьому житті всьому. Від, від молотка, від цвяха до ремонту моторів машин, мотоциклів, від стругання, від складання печей, від будівництва. І завжди він мені говорив: ти маєш, окрім того, що ти працюєш у селі, копаєш картоплю, кормиш свиней, ріжеш свиней, доїш корову. Я... Ти маєш, окрім того, ще знати все, що кругом на тебе діється навколо у світі. Мистецтво, культуру, пісню, музику і таке інше. Він мене цьому усьому навчив. Мені залишається все елементарно просто.
Втілити то.
Втілити то.
Пане Олександре, завершуємо нашу першу частину цієї зустрічі. Дякую. Я думаю, що тільки ось отак, наглядним прикладом, можна чогось навчитися. Бо бачиш перед собою людину. Ви бачите, що можна цій людині довіряти, тому що відбутися в цьому житті цей чоловік собі поставив за мету. І ця мета досягнута. Монтуючи цю передачу сьогодні, пригадала розумну думку. Хто вірить в обставини, не вірить у Бога. Тому, напевно, задум його щодо наших зустрічей з паном Олександром був таким. З душею Олександра Черненка відбудуться зустрічі, і ми це з вами побачимо, а на фізичному рівні ніколи вже не зустрінемось.